Існує багато рухів тіл по колу. Наприклад, рух кульки, що підвішена на нитці, по колу в горизонтальній площині. Рух по колу тіла, що лежить на горизонтальному диску, що обертається. Рух автомобіля по опуклому мосту. Рух велосипедистів, ковзанярів, автомобіля по колу. Рух супутника навколо Землі. Рух по колу у вертикальній площині. При рівномірному русі по колу прискорення тіла в кожній точці траєкторії напрямлено до центру кола і називається доцентровим. Його можна обчислити за двома формулами. А доцентрово дорівнює в квадрат на r, де v – лінійна швидкість руху вимірюється у метрах за секунду. А доцентрово дорівнює омега квадрат r, де омега – кутова швидкість руху тіла, вимірюється у радіанах за секунду. Доцентрове прискорення тілу надає рівнодійна всіх прикладених до нього сил, тобто їх векторна сума. F рівнодійна дорівнює еф один плюс еф два плюс і так далі плюс еф ен. Вектор F рівнодійна напрямлений до центра кола та співнапрямлений із доцентровим прискоренням. Згідно з другим законом Ньютона, еф один плюс еф два плюс і так далі плюс еф ен дорівнює добутку маси тіла на його прискорення. Задачі на рух тіла по колу розв'язуються за тим самим алгоритмом, що й задачі на рух тіла по прямій траєкторії. Розглянемо розв'язання п'яти задач за цим алгоритмом. Задача один. Знайти частоту обертання конічного маятника. Дано: довжина нитки L дорівнює нуль цілих три десятих метра. Радіус кола R дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Знайти N. Частота обертання вимірюється або в обертах за секунду, або в одиницях за секунду, або в секундах мінус першій степені. Перша дія. На рисунку зображаємо траєкторію руху тіла, тіло на траєкторії, прискорення до центру, О Х за напрямком прискорення, О Y перпендикулярно. На кульку діють дві сили. З боку землі сила тяжіння М Ж, з боку нитки сила натягу нитки, яка напрямлена вздовж нитки від кульки.
Їх рівнодійна, що побудована за правилом паралелограма, напрямлена до центру кола. Друга дія. Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді. Векторна сума двох сил дорівнює добутку маси кульки на її доцентрове прискорення. Третя дія. Запишемо другий закон Ньютона через проекції векторів. Замінюємо значок стрілки на індекси X та Y. F натягу X плюс M G X дорівнює M A доцентрова X, F натягу Y плюс M G Y дорівнює M A доцентрова Y. Четверта дія. Виражаємо проекції векторів через їх модулі. F N X – це проекція вектора сили натягу на осі X, довжина відрізка А Б. F N – це довжина відрізка А С. І тоді протилежний до кута альфа катет А Б дорівнює гіпотенуза F N помножити на синус альфа. М Ж Х – проекція вектора М Ж на вісь Х дорівнює нулю, тому що він перпендикулярний осі. А доцентрова Х дорівнює А доцентрова з плюсом. F N Y – це довжина відрізка А Д на осі Y. Вона дорівнює добутку гіпотенузи А С на косинус кута альфа. М Ж Y дорівнює мінус М Ж. Проекція вектора М Ж на ось Y від'ємна. П'яту дію пропускаємо, тому що спеціальної формули для обчислення сили натягу немає. Шоста дія. Із системи двох рівнянь отримуємо одне методом підстановки. Із другого рівняння виражаємо F N дорівнює М Ж ділити на косинус альфа і підставляємо у перше. Тоді М Ж ділити на косинус альфа помножити на синус альфа дорівнює М А доцентрове. Спрощуємо вираз та використовуємо геометричні формули. Маса зліва та справа скорочуються. Синус альфа ділити на косинус альфа дорівнює тангенс альфа. Ж помножити на тангенс альфа дорівнює А доцентрове. Де з рисунку тангенс альфа дорівнює R ділити на H. А H за теоремою Піфагора дорівнює корінь квадратний L у квадраті мінус R у квадраті. Сьома дія плюс формули кінематики. А доцентрове дорівнює омега у квадраті R дорівнює, оскільки омега дорівнює два пі ен, то дорівнює чотири пі квадрат n квадрат R.
Маємо G помножити на тангенс альфа, помножити на R ділити корінь квадратний L у квадраті мінус R у квадраті дорівнює А доцентрове чотири пі квадрат n квадрат R. R зліва та R справа скорочуються. З цього маємо n дорівнює один ділити на два пі, чотири пі квадрат виходить із-під кореня. Під коренем буде G ділити на корінь квадратний L у квадраті мінус R у квадраті. Дорівнює один оберт за секунду. Задача два. Знайти коефіцієнт тертя у випадку, коли тіло утримується на поверхні диска, що обертається. Дано. Частота обертання диска n дорівнює нуль цілих п'ять десятих оберта за секунду. Радіус диска R дорівнює нуль цілих дві десятих метра. Мю тире питання. Перша дія. На рисунку зображаємо траєкторію руху тіла, тіло на траєкторії, вектор прискорення А доцентрова напрямлений до центру кола. О х проводимо за напрямком прискорення, О Y перпендикулярно. На тіло діють три сили. З боку землі сила тяжіння М Ж, з боку опори сила реакції опори N, з боку поверхні сила тертя спокою F тер спокою. Друга дія. Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді. Векторна сума трьох сил дорівнює добутку маси тіла на його прискорення. Третя дія. Другий закон Ньютона через проекції векторів. Замінюємо стрілочки на індекси X та Y. Четверта дія. Проекції векторів виражаємо через їх модулі. М Ж на ось Х дорівнює нулю, бо вектор М Ж спрямований перпендикулярно осі Х. Н х дорівнює нулю, бо вектор N спрямований перпендикулярно осі Х. F тертя спокою Х дорівнює F тертя спокою, А доцентрова Х дорівнює А доцентрова. М Ж Y дорівнює мінус М Ж, вектор спрямований проти осі Y. N Y дорівнює N, вектор N спрямований у напрямку осі Y. F тертя спокою Y дорівнює нулю, бо вектор спрямований перпендикулярно осі Y. А доцентрова Y також дорівнює нулю, бо вектор А доцентрова спрямований перпендикулярно осі Y.
П'ята дія. Допишемо формулу для сили тертя спокою. F тертя спокою дорівнює мю N. Шоста дія. Із системи трьох рівнянь чотири, п'ять отримуємо одне рівняння методом підстановки. Із другого рівняння виражаємо N, N дорівнює М Ж, підставляємо у третє рівняння, F тертя спокою дорівнює мю помножити на N дорівнює мю М Ж. І силу тертя спокою підставляємо у перше рівняння. Маємо мю М Ж дорівнює М А доцентрове. М скорочується. Сьома дія плюс формули кінематики. А доцентрова дорівнює омега у квадраті R дорівнює, оскільки омега дорівнює два пі ен, дорівнює чотири пі квадрат n квадрат r. Маємо мю ж дорівнює А доцентрове дорівнює чотири пі у квадраті n у квадраті r. З цього випливає мю дорівнює чотири пі у квадраті n у квадраті r ділити на g. Мю дорівнює нуль цілих дві десятих. Задача три. Ковзаняр рівномірно рухається по колу. Швидкість В дорівнює десять метрів за секунду, радіус кола R дорівнює п'ятдесят метрів. Знайти коефіцієнт тертя мю та кут нахилу ковзаняра від вертикалі. Перша частина розв'язання задачі повторює розв'язання попередньої задачі, бо на ковзаняра діють ті ж самі три сили: сила тяжіння М Ж, сила тертя спокою F тертя спокою та сила реакції опори N. Із системи трьох рівнянь чотири та п'ять ми отримали одне рівняння мю М Ж дорівнює М А доцентрове. М скорочується. Сьома дія. Запишемо формулу кінематики. А доцентрова дорівнює В квадрат на R. З цього випливає мю ж дорівнює В квадрат на R. З цього випливає мю дорівнює В квадрат на Ж Р. Мю дорівнює нуль цілих дві десятих. Ковзаняр відхиляється від вертикалі під кутом альфа, що утворює рівнодійна двох сил – сили тертя спокою та сили реакції опори N.
Тоді тангенс альфа дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого. F тертя спокою ділити на N. Замість F тертя спокою підставляємо формулу μ N. N скорочується, дорівнює μ, дорівнює нуль цілих дві десятих. З цього випливає альфа дорівнює одинадцять градусів. Задача чотири. Автомобіль проїжджає середину вгнутого мосту. Маса автомобіля М дорівнює три тисячі кілограмів. Радіус кривизни моста R дорівнює сорок метрів. Швидкість руху автомобіля В дорівнює десять метрів за секунду. Ж дорівнює десять метрів за секунду у квадраті. Знайти силу тиску автомобіля на міст. Перша дія. На рисунку зображаємо траєкторію, тіло на траєкторії, прискорення до центру кола. Ось О Х за напрямком прискорення, О Y перпендикулярно. На автомобіль діють чотири сили. Сила тяжіння М Ж, сила тертя Ф Т Р, сила нормальної реакції опори N, сила тяги з боку двигуна F тяги. Друга дія. Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді. Векторна сума чотирьох сил дорівнює добутку маси автомобіля на його доцентрове прискорення. Третя дія. Запишемо рівняння через проекції на вісь Х, тому що вздовж осі Y сила тяги та сила тертя врівноважують одна одну. Четверта дія. Виражаємо проекції векторів через їх модулі. Проекція сили тяжіння на ось Х має знак мінус, тому що вектор спрямований проти напрямку осі Х. Проекція вектора N на ось Х має знак плюс, тому що вектор спрямований у напрямку осі Х. Проекції векторів сили тертя та сили тяги дорівнюють нулю, тому що вони спрямовані перпендикулярно осі. Проекція вектора А доцентрова має знак плюс. Мінус М Ж плюс N дорівнює М А доцентрова. П'ята дія. Для сили реакції опори застосуємо третій закон Ньютона. З якою силою міст діє на автомобіль, з такою ж силою автомобіль діє на міст. N дорівнює F тиску.
Шоста дія. Із системи двох рівнянь отримуємо одне методом підстановки. Маємо мінус ем же плюс F тиску дорівнює ем а доцентрове. З цього випливає F тиску дорівнює ем а доцентрове плюс ем же. Сьома дія. Допишемо формулу кінематики. А доцентрове дорівнює В квадрат на R. Тоді F тиску дорівнює М виносимо за дужки, у дужках В квадрат на R плюс G. F тиску дорівнює двадцять п'ять тисяч ньютонів дорівнює двадцять п'ять кілоньютонів. Задача п'ять. Максимальна сила тиску пілота на крісло перевищує мінімальну в три рази. Визначити швидкість літака. Дано F тиску один дорівнює два F тиску два, R дорівнює одна тисяча метрів. В тире питання. Перша дія. На рисунку бажано вказати дві осі О Х, тому що два вектори прискорення. Обидва спрямовані від тіла до центру. В обох точках на пілота діють дві сили – сила тяжіння ем же та сила реакції опори. В нижній точці сила реакції опори ен один напрямлена вгору від опори, в верхній точці сила реакції опори ен два напрямлена униз від опори. Друга дія. Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді для двох положень пілота. ем же плюс ен один дорівнює ем а доцентрове, ем же плюс ен два дорівнює ем а доцентрове. Два вектори прискорення напрямлені протилежно, але вони однакові за модулем. Третя дія. Запишемо рівняння через проекції векторів на осі ікс один та ікс два. Четверта дія. Проекції векторів виражаємо через їх модулі. Мінус ем же плюс ен один дорівнює ем а доцентрове. ем же плюс ен два дорівнює ем а доцентрове. П'ята дія. Для сил ен один та ен два застосуємо третій закон Ньютона. ен один дорівнює F тиску один, ен два дорівнює F тиску два. Прирівняємо між собою ліві частини рівностей, бо справа одна і та ж величина. Мінус ем же плюс F тиску один дорівнює ем же плюс F тиску два. Так як F тиску один дорівнює два F тиску два за умовою задачі, то мінус ем же плюс два F тиску два дорівнює ем же плюс F тиску два. З цього випливає F тиску два дорівнює два ем же.
Підставляємо у рівняння замість F тиску два два ем же. Маємо три ем же дорівнює ем а доцентрове. Зліва і справа ділимо на М, отримуємо три жэ дорівнює А доцентрове. Це була шоста дія. Із системи рівнянь ми отримали одне рівняння. Сьома дія. Допишемо формулу кінематики. А доцентрово дорівнює В квадрат на R. З цього маємо три жэ дорівнює В квадрат на R. З цього випливає В дорівнює корінь квадратний три жэ ер. В дорівнює сто сорок метрів за секунду. А ось ці п'ять задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповіді. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.